Привітки, мої пупсічки любименькі, з вами Пашка, ваш улюблений блогер. Так. І це от наша третя серія про Блоккун. Приємного перегляду. Ставляйте лайки свої. Підписуйтеся всі, давайте. <clears throat> Підписуйтеся всі, давайте. І все, погнали. Так, ну, візьму цей біленький пістолет. Так, ну і сьогодні ми пограємо вже от. А, ну цю. Цьому світу пограємо. А у четвертій, а у четвертій серії ми пограємо на, на цьому першому світу, який ми грали. Першої, з першої серії. Ну, а п'ятої вже ще у другому світі пограємо. Отак от. Так. Залаз. Так, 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 так. Е, чому мене зразу вбивайте, ви скотини? Так. Он пішов давай звідси. Нафіг, ти диви які. Е, я тобі зараз стрільну. Е. Ага, т- ах ти, ну добре. Ну зараз я тобі устрою. Ха-ха. Ох, зараз я, я йому як устрою. Зараз він здохне мене, як мій. Як мій. О, давайте. Давайте. Давайте, сонечки. Давайте, мої сонечки. Нападайте. А у територію я не полізу. Ні-ні-ні. Е. Пішов давай. Так, ангелочки. Я вас дуже люблю. Так. І ви мене должны любити. Дивитися. Так, так. Е, ти чого не вмираєш? Потихіше зроблю. Е. Все валимо. Блін. Мене вистачає процент. Відсотків мене не вистачає. Ах ти. Як ти мене бісиш. Якого мене не два роки тому. От. Мене вообще аж тисячу разів вбивали, я таки психував. І мене ще от, психував, мене от пішли психи ще. Е, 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 і ти. На. Та йди ти, блін. Ти блін.
Мега кіл, давай. Мега кіл. Я в строямі. Я строямі, блі. Та як ви мене чіпаєте? Сховаюсь. Це я тепер чекаю. Ах ти. Ах ти зараза. А, все, ну нарешті. Нарешті, а то я ваше злякався. О, все, в мене рівень тридцятий. тридцятий рівень. Так, реклама. Так. <clears throat> Вибачайте. У мене реклама аж два рази було, як і моєму другому відео, і першому, і так далі. Ви фігівши, блін. Психи чортові. Психи чортові, блін. Який у мене десять років. Два роки тому, блін. А жити, ну хоча, хоча, поки яка різниця. Два, три роки, яка вже ваша різниця? Е, так хто там мене вбиває? Ага, це ти. От я застрелю. Ага, я тихіше ж зроблю. Що, ну, щоб не чули. Щоб не чули. Так. Полічусь, полікуюсь, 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 полікуюсь. Та ці зарази. Ага, от ви. Ага, о, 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 що? Ого. Як ти сильно мене стріляєш. Ти, ти скотина. Ну я тобі зараз руки як повитягаю. Ого, ти, ти, ти псих. триста, блін, шістдесят, триста, блін, дев'яносто дев'ять. Так, у мене от повідомлення від Київстара там прийшло. Поповні рахунок та поповнення рахунок. Не. Як мені доставши цей рахунок. О, пішов. Пішов давай, ти. А, ну зарази просто, скажіть зарази. Зарази просто. Так, ну і в принципі, ну, можна закінчувати. Так, вибачаюся. Вибачаюся, так, ну давайте можемо вже закінчувати наш третю серію. Давайте за перегляд дякую. Ставте лайки, підписуйтесь, давайте, мої гілочки. Всім пока. Побачимось ми у середу. Так, так, так.
Блін, кашель. Так, ну як у мене два роки тому. Ну реально. Ну, як у мої десять років я от, і в мене такі же пс, такі же психи, як і, от, такі ж психи. Те ж самі психи. Тільки я ще рухався даже. Та, і в мене поки каналу не було. Так. Ну, коротше, давайте дякую за перегляд, давайте цілую вас, обіймаю, давайте цілую вас щочечку, там носичок. То за перегляд. Дякую, давайте, пока. Давайте.